Розчарування Ла Ліги цього сезону. Циганков потрапив до антирейтингу. Що нового по Мудрику? Забарний потрапив до інтересів ще одного гранду, а Зінченком цікавиться Моурінью. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваш вподобайка, партнер проекту Фавбет. Це канал Трибуна, і ми, як завжди, розповідаємо про найцікавіші новини українського футболу. Вітаю вас з святами, котрі е, були. Новин зараз не так багато, як завжди, це зрозуміло, власне, свята, але потрошечку, потрошечку все накопичилось, і зараз буду вам про все найцікавіше розповідати. Але свята святами, є от одні люди, які все одно все нам, як завжди, хочуть підпсувати. І ви прекрасно знаєте, що Різдвяна ніч, святвечір, вони не були спокійними, бо наші кровожерливі сусіди, як завжди, нам все намагаються підпсувати. Ось так ворожий Б П Л А, наприклад, приземлили біля стадіону «Металіста» в Харкові. Бездушні створіння поруч з нами мешкають, і навіть у святвечір, у святкову ніч вони не перестають нас тероризувати. І хочу тут додати, що у нас зараз триває збір з можливістю виграти топовий приз у нас на трибуні. Ви можете виграти оригінальну футболку Полісся з автографом Олександра Усика. Виручені кошти передамо на автівку для п'ятдесят третьої О С Б, в якій служить наш колега. Щоб стати учасником розіграшу, треба зробити донат на суму у двісті гривень. Більше донатів, більше шансів на виграш. Ці деталі будуть в описі до цього відео, а далі до новин. Почнемо ми з трансферів. Центральний півзахисник Шахтаря Марлон Гомес знаходиться у сфері інтересів Ботафогу, повідомляє Глобо. Бразильці спочатку хочуть домовитися з Гомесом, а потім вести переговори з Шахтарем. І здається, говорити про трансфер цього футболіста ще зарано, він потроху розкривається, і по ходу цього сезону ми бачили непогані моменти в його виконанні, і зараз продавати його не слід. Це моя думка. Трабзонспор цікавиться вінгером Шахтаря Олександром Зубковим. Як повідомляє Фанатік, донецький клуб не відпустить футболіста менше ніж за п'ять-шість мільйонів євро. Фанати Шахтаря, напишіть в коменти, кого б ви хотіли, ну, буде грубо звучати позбутися, але ну, кого б ви не хотіли бачити у вашій команді після нового року. І яких трансферів, ну, зокрема з У П Л, вам би хотілося якраз побачити. Фенербахче зацікавився захисником Арсенала Олександром Зінченком, повідомляє Маратон Спортс. Турецький клуб поки що не зробив офіційної пропозиції щодо переходу двадцятивосьмирічного українця. Нагадаю, Фенербахче нині тренує Жозе Моурінью. У Зінченка нині спад, він не в найкращій формі, і мені в якомусь сенсі подобається те, що від фанатів канонірів до нього немає такої критики. Тобто всі розуміють, що просто у Зінченка зараз складний період, йому дошкуляють травми, він не може через них набрати форму, і всі розуміють, що у нього є певний потенціал. І якщо він був би на тому рівні, на якому там два роки тому, то Всі були задоволені. Але зараз, як і у кожного футболіста, може бути спад, і у Зінченка він настав. Нападник Сандерленда Назарій Русин може повернутися в Україну, повідомляє Спорт точка ю а. За інформацією джерела, підсилитись двадцятишестирічним нападником хочуть ел ен зе та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ініціатива запрошення належить наставникам команди Роману Григорчуку та Патріку Ван Льовену, які добре знають гравця по спільній роботі у Чорноморці та Зорі. Відповідно. Зазначається, що Русин не має стабільної ігрової практики в Англії, чорні коти готові розглянути оренду або повноцінний трансфер українця. До речі, ми про це говорили в одному з минулих випусків. В Сандерленді на Русина не розраховують, він там не розкрився. Тому чекаємо на його перехід. Ліверпуль уважно спостерігає за Іллею Забарним. Наводить слова Міка Сміта Футбол Інсайдер. Забарний у цьому сезоні провів сімнадцять матчів у складі Борнмута без результативних дій. Втім, з основними завданнями Ілля справляється чудово. Завдяки його грі в захисті Борнмут з двадцяти восьми очками посідає п'яте місце в А П Л. По Іллі ще буде дуже багато інформації, а що по іншому нашому в А П Л? По Мудрику. Допінг новин ще немає, але є ось це. Днями Михайло був на весіллі свого друга Анатолія Трубіна. На нього також приїхав Максим Таловєров. Останній виклав більше кадрів зі святкування. День, коли ми втратили друга, написав Таловєров. Мудрик відпочиває нині, Мудрик відволікається від цієї ситуації, і головне, щоб слова Таловєрова не перефразувалися і не вийшло щось типу «День, коли ми втратили нашого футболіста через отакий от прикрий допінг-скандал». Іспанське видання Джорнада Перфетта склало список розчарувань Ла Ліги цього сезону. До нього потрапив український вінгер Жирони Віктор Циганков. Від нього очікували значно більшого, але травми знову заважають йому розкритися. У нього хороший рівень, але зазвичай він стикається з численними м'язовими проблемами, які гальмують його протягом сезону. Йдеться у заяві. Циганков через травму пропустив передсезонні товариські матчі та перший тур чемпіонату Іспанії. Потім через пошкодження він не грав за клуб та збірну України в період з третього жовтня до двадцять другого листопада. Наприкінці листопада футболіст відновився, взяв участь у двох матчах, але знову вибув через травму. От насправді Довбик пішов з Жирони, і фактично Циганкова ми на авансцені не бачимо. Знову ж таки, ці м'язові травми, які і Зінченку дошкуляють, і Миколенку дошкуляли, і Мудрику дошкуляли, і дошкулятимуть, напевно, що... Я розповідав про цю історію, що наші футболісти після переходу на більш такий високий рівень їм постійно дошкуляють травми, м'язові пошкодження. Важко витримувати цей ритм, коли ти до цього грав в У П Л, і там можна було в пів ноги десь грати. Тут кожен матч треба викладатися, і наші футболісти, на жаль, з цим не завжди можуть впоратись. Бажаємо всім, хто зараз травмований, здоров'я. Вам, друзі, бажаю гарного настрою. Бережіть себе і па-па. До нового року ще почуємось. Обов'язково.